Про події війни говорить СтратКом. У Саудівській Аравії відбулась друга зустріч української та американської делегацій про встановлення перемир'я у війні. За словами члена перемовної групи міністра оборони України Рустема Умєрова, розмова була конструктивною та змістовною. Сторони обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, друга зустріч української та американської команд носила більш технічний характер і проходила за участі наших військових, дипломатів та представників Міністерства енергетики.
Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
24 березня в Ер-Ріяді відбулися і перемовини делегацій США та РФ. Як повідомляють західні медіа, у центрі цих обговорень було питання про поновлення Чорноморської зернової ініціативи, з якої росіяни вийшли у 2023 році. Сили спеціальних операцій у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, ракетними військами і артилерією знищили два ворожих вертольота Ка-52 та два Мі-8 в Білгородській області РФ. Йдеться в повідомленні Сил спеціальних операцій. Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, де противник створив майданчик для підскоку авіації, замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на сили безпеки та оборони України. Ворог знову думав, що в глибокому тилу є недосяжним. Ми вчергове довели, що для ССО немає недосяжного, розповіли в силах спеціальних операцій. Вертольоти були знищені під час стоянки на польовому аеродромі, де здійснювалося їхнє обслуговування, поповнення боєкомплекту та заправка. Ця стоянка знаходиться приблизно в 60 кілометрах від державного кордону України та була успішно виявлена ССО ЗСУ, після чого у взаємодії з ГУРМО координати цілі передали розрахунку реактивної системи «Хаймарс», який і наніс успішний удар. Нагадаємо, Ка-52 – це ударний вертоліт, який ворог використовує для розвідки та атак цілей на землі. Транспортні вертольоти Мі-8 війська противника використовують для перевезення особового складу та вантажів, а також для підтримки наземних операцій. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 боєзіткнень. На Харківському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулось 5 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Загризового, Петропавлівки та Богуславки. Ворог продовжує активні обстріли населених пунктів прикордоння у Сумській області. Про це розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
В межах Сумщини По напрямку населеного пункту Новеньке та Журавка бачимо подальші спроби противника, задіюючи малі штурмові групи, переходити наш кордон для того, щоб накопичитися на території України і розширити зону активних боїв вже в межах нашої держави. Однак українські воїни, це і з підрозділів Державної прикордонної служби, підрозділів Збройних сил України, активно застосовуючи різноманітне озброєння, а також безпілотники, знищують противника, які ці малі штурмові групи, які переходять наш кордон або ще навіть на підступах, фактично не даючи змоги ворогу закріпитися на нашій території. Ну і, власне, наша задача не допустити розширення зони боїв по території України.
Найбільша кількість атак зафіксована на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 61 штурмову дію агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населеного пункту Ямполівка. Про зміну характеру бойових дій на цьому напрямку в ефірі Суспільного розповів Максим Білоусов, начальник відділення по роботі з пресою 60-ї окремої механізованої Інгулецької бригади.
Ну, основна відмінність від попередніх місяців та, що ворог починає активніше використовувати безпілотні системи під назвою «Молнія», це замість інших таких важких ударних дронів, як «Ланцет». Тобто вони у виконанні, ну, тобто коли їх ну, дешевші просто, щоб їх збудувати, вони дешевші просто. І, відповідно, ворог їх активніше починає застосовувати. Вони можуть переносити на собі, наприклад, протитанкові міни і, відповідно, скидати на нас якраз протитанкові міни. Тобто ось приблизно щодо таких змін. Щодо кількості штурмів, щодо їх якості, ну, це ніяк не зменшується, вони тільки збільшуються.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1280 осіб. Також українські воїни знешкодили 8 танків, 16 бойових броньованих машин, 81 артилерійську систему. Країни-партнери коаліції дронів ухвалили рішення про виділення 20 мільйонів євро зі спільного фонду для того, щоб закупити розвідувальні БПЛА тактичного рівня для сил оборони. Поставка техніки очікується впродовж 3 місяців. Ми вдячні нашим партнерам за те, що вони відгукнулися на критичну потребу. Оперативна реакція і гнучкість в прийнятті цього рішення важлива, особливо зараз, коли вони дуже потрібні силам оборони. Завдяки ним військові можуть розвідувати місцевість та підвищувати ситуаційну обізнаність своїх підрозділів, що важливо для успішних бойових дій, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Нагадаємо, коаліцію дронів сформували у лютому 2024 року. Цю ідею запропонувала Латвія. Разом із Великою Британією вони координують роботу ініціативи, суть якої виробництво та передача Україні дронів різних типів для відбиття російської агресії. Зараз до коаліції входять 18 країн.
Литва посилює захист свого кордону з Росією та Білоруссю. За прикладом Польщі, литовці вирішили встановити кілька рівнів укріплень, включаючи поля з протипіхотними та протитанковими мінами. Про це повідомили у Міністерстві оборони Литви. У відомстві додали, що регіональні партнери мають намір домагатися фінансування Євросоюзу для реалізації цієї ініціативи. Варто нагадати, що раніше Польща, Литва, Латвія і Естонія вирішили вийти з Оттавської конвенції про заборону використання протипіхотних мін. Це було зроблено на фоні військової загрози з боку Росії, що посилюється для цих країн. На минулому тижні заступник міністра оборони Польщі Павло Бейда в ефірі РМФ ФМ заявив, що його країна не має протипіхотних мін, але планує їх виробити не менше мільйона штук. Як відомо, програма «Східний щит» щодо створення укріплень на кордоні з Росією та Білоруссю була представлена у травні минулого року. В рамках неї планується встановити протитанкові їжаки, фортифікаційні споруди, паркани та створити систему відеоспостереження. Глава Генштабу Польщі генерал Веслав Кукула також говорив про намір підготувати мінні поля, які повністю обладнають лише тоді, коли Польща буде впевнена у неминучості війни з РФ. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.